Так, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Продовжуємо грати за Венецію. Так, у нас була мета сформувати Італію. Я розумію, що Італію я, ну, типу, тут лишилось трохи, і я сформував. Але тут зараз питання не в Італії, а в тому. А в чому? Ой, а в нас ліміт армії, у нас покращити полки можна, окей. У нас грошей нормально. Чи в нас відбудовані всі унікальні будівлі? Ага, саме тому у нас грошей нормально, бо відбудовані всі унікальні будівлі. Ні, ну не лишу ж я себе без додаткових військ. Ну, десь 37 можна викликати. Давайте 21. Поки що. Поки що так. У, переваги. Агресивну експансію. Зменшу. Так, погнали. Далі ти. Ти мені піза потрібна для. Угу. Союзник в тебе Баден. Узагалі без питань. Все, оголосити, оголосити. Полетіли. Ну, 98 армій. Ну що ти мені зробиш, а? Що ти мені зробиш? Нічого. Так є. Далі є ще ось ти. В тебе союзник Савоя. Угу, тоді логічніше було б на Савою піти. Якщо на Савою йти, союзник Швейцарія. Дивіться, в тебе ліміт 63, в тебе 61, в мене ліміт більше. Давайте тут в Пізі зробимо ядро. Тут. А, виноградник побудований, навіть економічно забудована провінція. Дякую. Окей, давайте агресивну експансію. В спадку зменшу зростання агресивної експансії і. А бюджет в мене максимальний на армію навіть. Ну окей, давайте ще довикликаю. 112, в мене ліміт 114. Ну окей, я не хочу перевищувати прям ліміт. Окей, а якщо подивитись на тебе? Тебе Неаполь якийсь? А, угу. Але прикол в тому, що. А, я думав, з Неаполем у нас також мирна угода. Давайте спочатку з півднем розберусь. Оголосити. Та байдуже, що там Мілан проти мене також буде. Зафарбуй це. Вперед. Давай швидко сюди. Є. Та чому б все не забрати? Чому б і не забрати все? 98 агресія. Та ну. Хочете сказати, що мені доведеться взяти зараз міні-паузу? Як скажете. Так, що в мене там по максимуму грошей 8 тисяч? Нормально. Так, унікальні будівлі забудував. І. Можливо, інфраструктуру я б хотів побудувати. Да, тут максимальна інфраструктура не те, щоб велика, тому погнали. Спадок. Я забув про таку річ, як спадок, який буде мене зупиняти. Та дякую, так. Прорив у будівництві бонус. Ну, дякую. Не знаєте, що тоді хочеться? Адміністрування, пам'ятник усім. Тобто у нас зараз 14,8, цей ваш спадок зростає, а зараз буде прям відчутно більше. 47. І це ще не всі провінції. Все, всі провінції будуть в спадку. Ой, місії, дякую. Так, але, чесно, хочеться інфраструктуру. Ой, тепер, типу, грошей не вистачає. Все? Майже. Ось тепер все, вся інфраструктура готова. Новий закон. Погнали.
Загальна освіта. Нехай. Так. І. Економіка. Якщо вже така справа і в нас агресивна експансія, перебір, то що ж зробити? Так, місії. На, дякую. Потрохи збільшую економіку. Так що тут давайте агресивну експансію прям в спадку також до кінця зменшу. Так, давайте я ось так поставлю дев'ятку і буду по найдешевшому. До речі, 72 в нас спадок, 72. Агресивна експансія 71,6. Прекрасно. Давайте зараз ще трохи качнусь. Вже докачаю цю вашу економіку. Я номер один, а вже ж. Так, давайте. Лишилось парочку провінцій. Фактично тільки Венеція. Потім все, <laughs> нарешті. Все, всі червоні, прекрасно. Вони всі закачані. Тепер питання. Питання ось в чому. Блін, я не в усьому перше місце по виробництву. Але багато в чому я перше місце по виробництву. Що ж ти? Доброго вечора, що ти все ще Швейцарія? Так, до речі. Ну, ліміт армії таке. До речі, чи готовий? Венеція, знаєте, щоб я ще вкачнув тобі темпи зростання. Ось так, нехай на майбутнє дуже далеко зростають, бо це максимальне дослідження. Так, тут мені також ще бонуси дають, я не знаю, що взяти. Не знаю. Давайте максимальний рівень військової академії. До речі, що в мене тут? Тримай, тримай. Столиці також тримай нові рівні. Ой, як я швидко все зробив. Коротше, я шукаю тут новий фланг, нову війська флангу. А поки оголосити. Оголосити. Полетіли в Турін. По дорозі розіб'ємо усіх інших. А тепер зафарбуй це все. Затвердити вперед. Вперед! Ну, знову Швейцарія навряд чи щось зможуть мені зробити. Але погнали їх розберемо спочатку, бо вони мене дратують. Ой, ой, що таке? Ой, ой, самовбились. Прекрасно. Так, ненавиджу, коли у мене незвільнені провінції. Все, вперед. Та, блін, знову вони там повертались. О, все, сотка є. Ой, зробити вимоги. Ой, хтось вас захопив повністю. Як вас шкода. Що в мене там по спадку? Давайте тут також максимальний рівень військової академії візьму. Є. Що там далі? Унікальні будівлі ці всі ваші. Далі давайте інфраструктуру докидаю. У мене усюди максимальний рівень інфраструктури збільшився. Що там? Тільки одна провінція. І що економіка також тримайте. Просто бо можу собі дозволити. Все. Ой. Ой, так далі. Ще в нас є Мілан. Ой, я так не хочу з Францією потім воювати. Ага. Маса, ти ще союзник Мілана. Ну окей. Як скажеш. Ой, ой. Розбив вас. Віддай. Так. Є. Вже там унікальні будівлі закинув. Інфраструктуру закинув, зараз економіку розкидаю. Так, що? Що мені лишилось? Італія. А, мені навіть Австрія. Австрійська імперія не потрібна. Просто Швейцарія і Меса. Швейцарія. А, в нас з тобою вже нема мирної угоди. Погнали. Так. І в мене гроші на ліміті. Я б такий, щоб побудувати будівлю суду усім. Ось так. Все, прекрасно. Це будуть додаткові ячейки для будівництва. У, є бій одразу, в якому вони вже ж програли. А далі фарбуй все.
Ой, захоплю повністю Швейцарію, чому б ні? Хоча б одну причину, чому б ні. Ні. Агресивна експансія буде сотка. Ось так. Ти військові репарації по приколу. Все окей. І залишилась Месса, з якою в мене... А, нема мирної угоди. І тобою керує Іспанія, там взагалі байдуже на Іспанію. Що вони нам зроблять? Тим більше ми вже перемогли. Що ж, всі ядра. Можна створити диво в Туріні. Максимальний рівень військової академії можна трохи качнути. Дякую. І, до речі, да. Десь тут, о, військова академія для генералів, максимальний рівень. Ого, в мене ліміт армії непоганий. Ні, мене зараз не це цікавить, мене зараз цікавить Італія. Сформувати цивілізацію. Є Італія. І у Італії точно є. О, формування. Є якісь, ого, Римська імперія. Австро-Італійська імперія. А чому б ні? Чому б зараз не рознести Австрію? Австрію, Сан-Маріно. Сан-Маріно, в тебе є союзник? Просто цікаво. Ні. Оголошу війну. Погнали. Так, мені, до речі, цікаво. Дерево технологій я хочу. Де я отримую першу додаткову підтримку? Випадково не елітний гренадер буде підтримкою. Який? Коротше, ось тут же фланг. І має бути два фланги. У мене поки що один. Там точно авіація буде. Але щось же до авіації також має бути, як друга підтримка. 96% агресії. Якщо я хочу Австро-Італійську імперію зробити, трохи треба відпочити. Ну окей. Відбудуємо нові провінції. Щоб прям повністю непереможним бути. Для кого я стільки всього виробляю? Хто мене це все купує? Ми просто фабрика світу. Так є. Інфраструктура, економіка. Споруди, нехай вже, якщо я пам'ятники всім будую, то нехай у всіх будуть. Будівлі суду у всіх будуть. І можна по економіці пройтись і дати всім майстерню. Це дасть мені великі гроші. Але і дасть, ну, коротше, нормально. Так, перший раз закинув, зараз добудується і другий раз вкину майстерні. І ще раз майстерні, ой. Венеція, ти ще качаєшся? Давай ще трохи, щоб прям з запасом було. Темпів зростання покращення. Бо я хочу технології швидше отримувати. Так, окей, байдуже. Створю нову армію. Ось так, 10, 10, 10, 20. Створити. Можу собі дозволити. Так, спадок цивілізації, ще раз. На, тримай дисципліну і так далі. Спадок, який дасть ліміт полків, але він не одразу запрацює. Що, хто я? 74 агресивної експансії. Наскільки багато мені провінцій потрібно для Австро-Італійської імперії. Ой, мені багато провінцій потрібно для Австро-Італійської імперії. Треба ще сильніше спадок збити. А в мене грошей багато. На максимальний рівень Академії для генералів. Дайте мануфактури, якщо є гроші. Якщо в нас гроші, які треба витратити, то мануфактури усіх усюди відбудую. Знову ж, я не винен, в мене просто багато грошей і велика агресивна експансія. Так, ще раз вкинув. І в мене усюди будуть мануфактури, усюди максимальна інфраструктура.
Ну, економіка тільки в Венеції не максимальна, бо там постійно зростає темп зростання. Так, після цього я хочу ратушу побудувати, щоб бути впевненим в кількості ячеїк для будівництва. Хоча тут усюди досить велика кількість ячеїк для будівництва. Окей, тоді не ратуша, а... Ой, а нема чогось прям цікавого, на жаль. Давайте порти і торговий центр. Нехай буде. Також бонуси дасть. Та елітний гренадер в підтримку, але не в фланг, а мені фланг. Я хочу когось, хто в фланг буде. Ну ось тут, коротше, ось тут я точно отримаю когось в фланг. Або, можливо, навіть ось тут. Подивимось. Що там новий закон? Окей. Переваги. Тримайте ще два рівня військової академії. Так, звичайно, військова академія для генералів. Тут що в нас? Нехай вартість будівництва, швидкість будівництва, ефективність оподаткування, максимальний рівень Верховного суду і максимальний рівень інфраструктури. Що там тепер у нас Верховний суд можна на два рівня качнути. Інфраструктуру. У, спадок. Я ж витратив весь спадок. Споруди. Ну що, давайте і справді ратушу. Тримайте усі. О! Які сміливці на мене осману пішли. Хе-хе, які сміливці. Можна поцікавитись, який у вас ліміт? 131? Пуф. Окей, погнали. Зараз зустрінемо їх в бою. Війська відправимо їм в столицю, вони змушені будуть відступити. Зараз подивимось, зараз зустрінемо їх війська в себе. Ой, ой, хтось розбитий. Когось я повністю розбив. Співвідношенням втрат 2 до 1. Зараз я примушу їх. Коротше. Я це без генерала робив. Ой. Так, армію навпіл. Тримай генерала. А, ой, вони ще раз прийшли. Давайте. Добиваємо їх основні війська. Так, є 90. Давайте 91 нехай в захисті буде, 51. Біжить сюди. Тут ще якийсь. Так, хто? То твій союзник. Ой, вони ж прям далеко. Газькумух. Якийсь. Який дратує і заважає. Ну, проблема в тому, що твої території мені навіть не потрібні. Османів. І ця війна мені просто зайва. Є. Газімух. І відбив. Ой, ну і повертай. Ось так. Вперед. Ну, все зараз. Швидко наб'ємо. 25. Слухайте, що в мене по 47? А давайте не просто 25 набивати, а прям ось так, повний внесок в війну, все погнали. Все одно мені треба чекати. Плюс ще чекати відновлення людських ресурсів потім. Щось вони не звільняють, у вас там столиця захоплена. Може, столицю будете в першу чергу звільняти? Отак. Самовбивались, молодці. Так і треба. Та вони всі просто йдуть в свою столицю. Так, розділити. 45. Генерал. Затвердити. Та я хочу сотку вже. Зробити вимоги. А, я не можу з тебе зробити маріонетку? Дай мені військові репарації. Ой, принизити не хочу. Ну все. Просто військові репарації. Мені ще від тебе потрібно, ти нічого. Ти з себе нічого не представляєш. Так, я ще дещо бачу, по-перше. Покращити полки, по-друге, я б хотів більше людських ресурсів. Давайте погнали, беремо з найдешевших. Або ось так, просто. Щось воно Мені здалося, що воно трохи пролагало. Просто всі свої гроші ось так вкинув все і витратив всі гроші. Людських ресурсів буде більше, бо мені трохи не вистачає зростання тут. Та й що, мені вистачить? Ну, блін, тут просто повністю прям Австрію захопити треба, там багато агресії треба буде на це. Залізниця. А погнали усім залізницю. О, мені Австрія дала гроші. Я все одно на вас нападу, не хвилюйтесь. Ой, коротше, все. Що чекати? Яке в тебе 138 ліміт? Якщо оголошу війну, Річ Посполита, твій союзник буде. Так, покращення полків. Створення армії, мені треба 100 тисяч ще десь. Тому я так викликаю дуже немаленьку кількість військ. Сюди створити. Знову ж, в мене зараз людські ресурси збільшуються. І ліміт збільшиться. І відчутно збільшиться. Вони просто не потягнуть війну зі мною. Все. 287. О, навіть зараз вже ліміт більше, бо людські ресурси збільшуються. Не бачу сенсу тягнути. Оголосити, оголосити. Відень. І зараз всі будуть приходити мене намагатись рознести. Удачі вам. В тому ж рахунку, сподіваюсь, поляки будуть приходити до мене. Ні, вони пішли по мені ходити. Що ж, окей. Нічого страшного. Розділити. 127. Ти йдеш в Варшаву. Хай поляки в першу чергу про себе думають, а не про мене. Так, тут, о, армію. Покращую переваги. Давайте оборону юнітів. Вас може навпіл. Тримай генерала. І захоплю Австрію. Враховуючи те, що у нас вже 60% перевага, а ще й грошей дуже багато. Ой, на по приколу зерносховище собі відбудую. З Австрією ми закінчили. Наскільки багато я зможу захопити? Коротше, я скоріш про те, чи мене треба мені прям... О, прям дивлятись, наскільки правильно я захопив, мені точно не треба. Давайте ось так, 99. Агресивна експансія. Висунути так. Ой, ой, сформувати цивілізацію. А, далі вже нема. <laughs> Австрія. Італо-Австрійська імперія. Та я, блін, мені здається, я по економіці більше, ніж всі інші разом взяті. Я по економіці більше, ніж друге і третє місце після мене по економіці. По населенню ні. Але це поки що. Просто почекайте. Ну що ж. Ні, ну я задоволений таким розвитком. <laughs> Але не бачу далі сенсу продовжувати, бо ми вже найсильніші. О, посилання в описі. Ви зможете знайти мої ігри. Особливо знайти War Factory і додати її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Вона вийде тільки через півроку, але якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Ну, так само, як і всі інші мої ігри можете пододавати до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!